Росіяни запускають очевидний фейк, очевидну дезінформацію про те, що буцімто вони домовилися із Трампом про розподіл світу, сфери впливу. Ну, чому це фейк, це ж дуже легко пояснюється. Те, що зробили Сполучені Штати Америки в Венесуелі, та там Росія нічого не могла зробити. От просто від слова взагалі нічого. І жодна допомога з боку Росії ані Трампу, ані Сполученим Штатам просто була не потрібною. Якщо ви дозволите, я розповім невеличкий анекдот. Він, можливо, не зовсім коректний, але він на цю тему. Це от як уявити собі, що Путін дістався до резиденції Трампа в Мар-а-Лаго і стучить в цей великий паркан, от цей величезний паркан, от, і каже: "А давай договоримся так, я не буду писать на твой забор. А ти мені за це віддаси Україну". Да? Ну, тобто, очевидна дурість абсолютна. Але скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що ми з вами там чуємо про доктрину Монро і все таке інше, я розумію, що доктрина Монро вже теж не зовсім доктрина Монро, там Донро вона вже називається, але головне не в цьому. Трамп сказав, що він щодо підтримки народу Ірану, ми з вами це чули, так, і він дає зрозуміти, що в принципі Сполучені Штати Америки за певних обставин можуть знову здійснити операцію не в західній півкулі. От що, як на мене, це вже ламає те, що нам транслюють з Москви. Не в західній півкулі, більше того, в країні, яка є сферою інтересів і Росії, і Китаю, погодьтеся, так? Що ви думаєте стосовно майбутньої політики Сполучених Штатів Америки? І, звісно, тут ми з вами поговоримо, якою буде політика Сполучених Штатів по відношенню до Європи і до України.
Дякую, пане Володимире, за це цікаве запитання, але дозвольте ще буквально одна репліка на попередню нашу з вами розмову про психіатрів і психологію цього населення.
А, зачепив я вас все-таки, пан.
Народонаселення. Ні, знаєте, просто я про що? Ну, ми в центрі це аналізуємо так само і написали навіть книжку про російський фашизм. І, знаєте, висновок доволі, доволі простий. Це не від Путіна, і це навіть не від Сталіна. Це від ментальності. Ментальності, яка сформована століттями, ну от від моменту утворення Московського царства і до сьогодні ментальність завойовника, ментальність гвалтівника, ментальність сили, яка знищує в ім'я знищення, не в ім'я того, щоб створити щось краще, додати і тому подібне, а в ім'я просто загарбання заради загарбання. І це безвідносно до історичної, так би мовити, епохи. Це те, що притаманно, ну от як знаєте, на рівні ну, от свідомості. Якщо ти не захоплюєш чогось поряд, ти живеш дарма, ну тому що ти не реалізуєш своєї оцієї внутрішньої потреби до всього оцього злочинного. І на цьому тлі Путін – це лише одна, знаєте, одна з сторіночок цієї довгої, дуже ганебної, дуже ну, такої злочинної історії. І от допоки ми будемо толерувати те, що такий феномен, я з вами тут погоджуюся, феномен існує на політичній карті світу, це все буде продовжуватися. Тому наш висновок дуже простий. Цьому феномену треба покласти край. Чим швидше це відбудеться, тим швидше оцього всього, що ми відчуваємо. Це ж не тільки ми, українці, пане Дмитре. Ну, подивіться на карту Росії. Це ж суцільна історія жахливих колоніальних воєн, геноцидів, смертей, розрухи і так далі, і так далі. Ми, зрозуміло, самі українці на себе це проєктуємо, тому що ми є одним з об'єктів цього всього. Але ж навколо все, починаючи від Фіна, як казав великий Шевченко, від молдаванина до фіна все мовчить, бо благоденствує. Так от, це ж все стосується всього того, що було навколо цієї дикої московської держави, яка своєю сутністю ламала всіх. Отже, тут я би навіть не так про психологію, як про... Хоча це теж елемент психології, вивчення ментальності, от що, чим ми, до речі, і займаємося і пишемо про це книжки, от, як відповідь на питання, чому вони такі. Ну, от тому що вони так фактично сформувалися від того самого 14 століття і йдуть саме таким світовим шляхом. Ну, а тепер, повертаючись до теми про...
Я невеличко, з вашого дозволу, невеличку ремарочку. Я розумію, що я все ж таки зайшов з однієї сфери вашої компетенції, це з міжнародки, та в іншу сферу вашої компетенції, це глибинне вивчення Росії.
Так.
Тому, мені здається, все було абсолютно органічно.
Абсолютно. Я дуже дякую вам, пане Дмитре, бо ми на цей феномен, а це справді, правда, це страшний злочинний феномен, повинні дивитися з різних сторін. І з історичної, і з соціальної, навіть з географічної. Ну от наші деякі експерти кажуть, а що ви хотіли іншого? Ну от як формувався український етнос і отой московський. Українці трударі, хлібороби, живуть з власного, так би мовити, індивідуальної роботи, заробляють самі, торгують і так далі, і так далі. Що ми бачимо в Заліссі? В Заліссі ми бачимо жахливі умови, коли ти сам Прожити не можеш, тебе все одно все штовхає до цього колективізму, цього колгоспу, який потім у нас вискочив через кілька століть. Отой самий колгосп, з якого починалося там на болотах, от воно зараз перестрибнуло через кілька століть і вискочило в вигляді радянського колгоспу. Але все ж те ж саме, тому що ментальність, психологія така: я сам ніщо, я нуль, я тільки можу себе проявити як якийсь гвинтик в якійсь більшій структурі. Ось вона основа оцього російського колективізму. Вже зараз же начебто інші часи. А ні, все одно все те, що там було закладено, воно вистрілює через століття і вистрілює сьогодні. Я для того, щоб вижити, маю у когось щось забрати, тому що в мене нема за що жити. Я варвар, я злочинець, я вбивця. І це почалося саме тоді, але воно вистрілює і сьогодні. Ось в чому справжня, ну от, з одного боку і трагедія цього народонаселення, а з іншого боку пояснення, чому воно таке, і що треба зробити, щоб його зупинити. Ну, але це, пане Дмитре, будемо, я думаю, окремо, може, навіть на цю тему говорити, бо це дуже, справді, складна і політична, і історична, і культурологічна тема, і соціофілософська тема. Так що, якщо буде нагода, то давайте десь подискутуємо. Я вам подарую нашу книжку, от яка вже друге вийшла, отримала друге видання, і ми з нею зараз їздимо по Європі і пояснюємо нашим європейським друзям, до речі, про сутність цього феномену.
Домовились, пане Володимире.
На нас дивляться трошечки так, знаєте, перелякано, ну нічого, крапля камінь точить.
Ну, так, перелякано дивляться, тому що у них вже в голові Толстой, Достоєвський і Великий балет. Все зрозуміло. Домовились, робимо з вами цю тему, окремо присвячуємо цьому час, це важливо. А зараз ми з вами маємо, я так думаю, маємо розбити цей московський міф про те, що вони там з Трампом домовились переділити світ.
Пане Дмитре, розумієте, от ви там такий анекдот навели, а я би його трошечки спростив. Знаєте, от є дві категорії чоловіків, є мачо, а є імпотенти. Ну так от, я думаю, що це якраз той самий випадок, коли Трамп мачо і демонструє, що він може щось зробити, а Путін в прямому розумінні імпотент, політичний, я не знаю, там який інший, але він нічого вже не може зробити. Тому ділити те, що ти, верніше, забирати те, що ти не можеш утримати, ну це просто на сміх курам, вибачте на слові. Що я можу в східній, так би мовити, півкулі забезпечити? Да нічого. Я забезпечив Асаду безбідне існування? Так, в Москві, під Москвою там десь. Я забезпечив гідне існування на тому самому іранському режиму, коли тебе бомбили з різних сторін і ти нічого не міг пікнути і микнути і так далі. Нічого. Я забезпечив Хамас всім необхідним, щоб тебе не розбомбили. Нічого не забезпечив. Я забезпечив Мадуро, нічого не забезпечив. Зараз буде Куба на наступним кроком. Зараз буде новий Іран наступним кроком. То для всього світу зрозуміло, що Путін імпотент. Він нічого не може зробити. Він багато розповідає, він пише якісь там декларації про стратегічне партнерство, про допомогу. Він там комусь там дзвонить, щось там розповідає. І що? Нічого.
А пане Володимире, тут Януковича в цьому ряду ще треба згадати, та? Якому теж, я так розумію, а хоч він там і вивіз якусь кількість картин, грошей, я так розумію, дорогоцінностей і якісь вази з собою віз, йому ж забезпечили нормальне існування десь на Московії, правда?
Але ви знаєте, пане Дмитре, я недавно бачив один жарт, там така картинка, значить, Янукович всій своїй такій емоційній позі і кричить: «Остановитесь!» І там нижче підпис: «В Ростове уже нет свободных мест».
Ні, ну для таких вони знайдуть, погодьтеся, для таких вони знайдуть. В Ростові або в Підмосков'ї.
Ну, але...
Ще у них на Кутузовському проспекті дають квартири. Я, якщо я не помиляюсь, Бабрак Кармаль мав свого часу квартиру на Кутузовському проспекті в Москві. Тому для них, ну якби це норма насправді. Пане Володимире,
Так, але це, пане Дмитре, свідчить про те, що розраховувати в світі на Путіна можуть лише повні невдахи. Ну, скажімо це так, я не хочу сказати іншого слова. От, але це ті люди, які або нічого не розуміють, або не хочуть бачити реальності, яке є навколо.
слухайте, от ілюстрація ваших слів зараз. Я згадав про Бабрака Кармаля, який отримав квартиру на Кутузовському проспекті в Москві. А Наджибулла не встиг втікти з Афганістану. Що з ним зробили? Його повісили. Просто привселюдно повісили.
Правильно.
Тому я думаю, це чудова ілюстрація до того, що ви зараз сказали. Але мене хвилює інше в цій ситуації. А Дональд Трамп розуміє, що Путін цілковитий імпотент в геополітичному значенні цього слова і насправді не може впливати на розподіл сфер впливу, в тому числі в східній півкулі. Чи Дональд Трамп продовжує жити в цих уявленнях, що, ну, от, те, що він транслює досить часто?
А ви знаєте, мені здається, пане Дмитре, що він живе в уявленнях про те, де і як він може швидко заробити. Бо принципів у нього немає. Ми ж з вами прочитали його откровення від Дональда, я би так його тепер назвав, про те, що міжнародного права нема, а що є мої трампівські емоції і уявлення про правду і про справедливість. А це означає, що для Трампа немає ніякого значення, чи переможе Україна, чи вона не переможе, чи буде мир справедливий, чи несправедливий. Йому потрібно дістатися до ресурсів і України, і Росії. Україна в рази менша, тому інтересу до України в рази так само менше. Росія в рази більша. Тим більше він же ж каже, я ж люблю Путіна, він же ж хоч і ну, ніякий, але ж ми з ним психологічно дуже схожі. І він ні в що не ставить міжнародне право, і я ні в що не ставлю міжнародне право. І я хочу захопити Гренландію, от, і він хотів захопити Україну. Ну, от десь тут ми дуже, дуже, дуже подібні. І саме через це він буде, я думаю, до останнього робити все, щоб Путіна в будь-який спосіб витягувати. Його можна, значить, там трошечки притиснути якимись санкціями, щоб він злякався, щоб він нарешті сказав: так, добре, закінчуємо. Бо для Трампа головне перейти до наступного етапу – заробляння грошей. От чому навколо нього крутиться вся ця, вибачте, братія, типу там того ж самого Кушнера, типу там того ж самого Віткофа і так далі, які вже зараз вже на низькому старті, щоб розробляти якісь там родовища. У нас, бачите, вже пішло на те, що він віддає найбільше літієве родовище в Україні кому? Своєму знайомому. Для того, щоб він заробив гроші. Ну, мабуть, же ж не безкорисно, правда? Тому це так само, до речі, питання про корупцію, про політичну корупцію. Ну, але оскільки у Трампа свої принципи, то, мабуть, що про це говорити якось не випадає.
Ну, в бізнесі я вважаю, що в принципі немає нічого там безкорисливого, зрозуміло. Пане Володимире, у нас з вами десь трошки більше 10 хвилин лишається нашої розмови. Ну як тут не поговорити про те, що відбувається в Ірані, тим більше, що опосередковано ми вже зачепили цю тему і реакцію Дональда Трампа на події в Ірані. А з останнього, що ми почули і про що дізнались, це те, що спадкоємець іранського престолу Реза Пахлаві оголосив про початок нового етапу національного повстання з метою повалення режиму Ісламської Республіки. І буквально, власне кажучи, Реза Пахлаві, а це син, я так розумію, шейха, Якого було свого часу повалено режимами аятол в Ірані. Так ось він закликає, окрім контролю центральних вулиць Тегерана, я так розумію, ну і інших міст, вважати законними цілями всі установи, які відповідають за пропаганду режиму аятол. А тут ми з вами знову повернулися до пропаганди і до того, як з нею треба боротись, так? Та відключення засобів зв'язку. Оцей новий етап в Ірані, наскільки він може бути, на вашу думку, результативним з точки зору повалення діючої диктатури?
Знаєте, пане Дмитре, я ще пам'ятаю того шаха, якого скинули, і пам'ятаю, що Іран в ті часи, ну це був 79-й рік, ну був в цілому нормальною, адекватною, ну в такому більш-менш ліберальному розумінні країною, де був шах, але країна жила за світськими правилами, де не було цих всіх жахів, які прийшли з режимом цих аятол і так далі, і так далі. І тому десь, знаєте, до чого я веду, в свідомості, в пам'яті іранців, ну ще не зникли оті емоції, які їхні там батьки, діди переживали і мали, коли вони жили за нормальних обставин. Тому сьогодні, я думаю, оце нове покоління іранців, яке, ну, може, не безпосередньо, але через своїх родичів знає про те, що можна жити по-іншому, вони сьогодні справді має унікальний шанс. І чомусь мені здається, що цей шанс вони зараз уже не віддадуть. Так, були різні етапи, були різні форми спротиву, але зараз, після того, що по режиму аятол завдано доволі відчутного удару, я маю на увазі спільну військову операцію США і Ізраїлю проти іранської ядерної програми, коли всі розуміють, що ситуація в економіці стає нестерпною, коли люди в країні, яка має величезні запаси газу і нафти, живуть бідно, це все в кінцевому рахунку вибухає. І от зараз, мені здається, це матиме практичний результат. До речі, ви знаєте, тут можна буде провести потім певні аналогії з тим, що відбудеться і в Росії. Це те ж саме. Це та ж сама логіка, коли країна, в якій вся таблиця Менделєєва, при тому великій кількості, живе невідомо як, живе дико, живе бідно, І там, де, ну, в принципі, є якась межа, навіть в такій країні все ж таки є межа терпіння, яка в кінцевому рахунку лопається. Тому я думаю, що, повертаючись до Ірану, в кінцевому рахунку зараз, якщо США ну, завдадуть чергового удару по Ірану, хоча, правда, я не знаю, чи це не матиме зворотнього ефекту, тому що зараз на цій хвилі бити по країні, яка начебто хоче змінитися, ну, логіки особливої я, чесно кажучи, не бачу. Тут, мабуть, треба говорити про інші речі, про те, що ми допоможемо Ірану, коли ви, іранці, повалите цей режим. Це було б, мені здається, значно політично вигідніше, ніж в черговий раз розбомбити якийсь військовий об'єкт і дати іранському режиму підставу говорити: бачите, отак вас люблять ваші американці, бо вони вас продовжують бомбити. Тому тут питання, так би мовити, для політичного аналізу, рішення і для правильного підходу. Треба зважувати, не знаю, чи ці заяви Трампа про те, що ми готові ще раз там втрутитися, матимуть позитивний ефект. Мені здається, тут треба діяти трошечки хитріше, дипломатичніше і розуміти, що треба зіграти на інших зараз, так би мовити, нотках складної іранської душі.
А якщо не чіпати іранські воєнні об'єкти, так? Ви маєте на увазі, що армія Ірану і, в принципі, у них же силова структура – це вартові революції, можна припустити, що вони, чи бодай частина, ну, наприклад, якщо говорити про Збройні сили Ірану, так, не про клерикальне крило, а можуть перейти на бік народу, якщо, ну, уявити собі комбінацію, коли Трампа це може стримати, щоб не викликати гнів іранського народу.
Очевидно, і ви знаєте, ну, знову ж таки, я не є планувальником військових операцій, але якщо на березі затоки є кілька міст, які вже перейшли під контроль повстанців, налагоджується постачання цим повстанцям відповідної, так би мовити, зброї, техніки і всього іншого, ну, то це значно кращий варіант, ніж проводити військову операцію і виставляти себе в ролі країни, яка нападає на іншу. В таких випадках працюють значно, мені здається, розумніше зсередини, а не ззовні. І я чомусь думаю, що саме таким шляхом повалити режим Аятол буде значно простіше і швидше, ніж завдавати якихось ударів по військових об'єктах. В кінцевому рахунку зараз досвід Венесуели говорить про те, що потім можна про все домовитися. Треба просто змінити режим.
Тобто, що ви думаєте, верховному лідеру Ірану Хаменеї вже можуть готувати там, скажімо, чотирикімнатну квартирку на тому ж Кутузовському проспекті у Москві чи в якомусь іншому районі?
Ну, я думаю, що він захоче трошечки побільше, ніж на квартирку. У нього для цього, я думаю, є достатньо ресурсів фінансових. Але, знаєте, мені здається, що буде все одно незручно, тому що коли людину виривають з свого, так би мовити, ареалу існування і пересаджують в інше місце, тим більше холодне, я думаю, що навряд чи це буде надто приємним. Але така доля всіх тих, хто вважає, що вони небожителі, що вони можуть розпоряджатися долею свого народу і його гнобити. Так само буде, до речі, і з путінським режимом. Це лише питання часу.
А що ви думаєте, як події в Ірані вплинуть на архітектуру того, що ми називаємо вісь зла? Погодьтеся, Іран там посідає чільне місце і, мабуть, ми не забудемо те, що Іран надав Росії дуже велику військову допомогу і фактично прототипи для створення тих ударних дронів, якими зараз росіяни вбивають українців. Як це вплине на всю цю архітектуру цієї вісі зла? Як на все це реагує Китай? Як це позначиться на Росії?
А от це, пане Дмитре, зараз, мені здається, ключовий момент, бо після падіння Венесуели фактично в цій вісі зла Іран зараз найтакий ласий шматочок. Бо чому? Ну, тому що він залишився незахищеним, бо ті гарантії безпеки, які йому обіцяв Путін, насправді є ніякими, паперовими, які не працюють. Китай заступатися за Іран так само не буде, очевидно, тому що у нього інший пріоритет. Лишається Північна Корея, яка 100% залежить від Китаю. Отже, коли цей хвіст цієї вісі зла відпаде, у Китаю виникне просте запитання: а що робити далі? Бо коли ти все-таки в оточенні тих, хто хоч і другорядні, третьорядні, але все одно виступають якимось одним фронтом, то це одна річ. Коли ти залишаєшся сам, практично, тому що Росія, ну хто така Росія для Китаю? Це васал васалів, яким можна понукати. Хто така Північна Корея для Китаю? Ще більше васал, який залежить від твоєї волі. Хочеш, щоб вона жила, вона живе, не хочеш, вона помре. От. Тому для Китаю настане час ще. Час прийняття рішень і розуміння того, що в разі, якщо підтримка Заходу України буде посилюватися, то Росію чекає варіант Ірану. Коли він почне цей режим або сипатися, а з ним буде сипатися російська недоімперія, або ну, почнуться процеси, які для Китаю так само будуть дуже невигідними. Поки що Китай живе за логікою: там воюють, мене не чіпають, я на цьому заробляю, слава Богу. Але коли ситуація перейде в фазу програшу Росії, для Китаю виникне просте питання: на якому я боці, чи я буду допомагати цьому режиму, який уже фактично програв, чи я терміново налагоджу відносини з Трампом, і ми поділимо Росію так, як нам захочеться полюбовно. Отут, я думаю, те, що ми маємо очікувати в найближчому майбутньому, але передумовою цього буде зараз розвал режиму Аятол в Ірані, і потім максимальне економічне і військове послаблення Росії. От після того, я думаю, Китай так само почне думати про майбутнє в іншій площині. Інакше він зазнає так само серйозних геополітичних втрат.
Ми з вами в нашій розмові, пане Володимире, багато приділили уваги, зокрема, Південній Америці, або, як її ще називають, Латинській Америці, згадали Венесуелу, згадали Кубу, яка може бути наступним предметом інтересу з боку Сполучених Штатів Америки і Дональда Трампа. Можна тут, я думаю, ще Нікарагуа згадати. От всі ці такі марксистські наркотичні режими, я би так сказав би. Нарко-марксистські режими, ось приблизно так, та? Ось, і я згадав часи, коли і наші люди жили під впливом ще радянської пропаганди, і пам'ятаєте, нам подавали боротьбу латиноамериканців як щось дуже героїчне, показували людей, таких бородачів, які тримають ось так кулак і кажуть «Венсеремос». Так от я думаю, що на тлі тих війн, які зараз в світі відбуваються, і найголовнішої війни Росії проти України, все це латиноамериканське «Венсеремос» просто потьмяніло в порівнянні з нашим «Слава Україні». І це, знаєте, я до чого кажу, що всі українці мають усвідомлювати значення нашої держави в історії світу зараз і робити максимально для підтримки оборони України. Пане Володимире, я вам дуже вдячний за цю розмову. Дякую. І ми, звісно, продовжимо. Я пам'ятаю вашу обіцянку поговорити ґрунтовно по Росії і по тому, що там зараз відбувається. Шановні, з нами на зв'язку... Я бачу, ви хочете щось додати, так?
Так, я хочу вам так само, пане Дмитре, подякувати за цікаву розмову. Як завжди, до речі, хочу це на цьому наголосити. І те, що ви сказали про нашу українську роль в сучасній історії. Я думаю, що справді про це ще напишуть і напишуть, знаєте, захоплено, тому що те, що продемонструвала Україна впродовж останніх років, це приклад от того зовсім іншого погляду на світ, погляду, за який там боролися американські ну от, ці першопроходці за свободу, за незалежність, за право називатися самим, що, на жаль, в Європі і в тій самій Америці якось, знаєте, потяміло. А от ми, по-моєму, ці речі відновлюємо до такого, знаєте, яскравого сяйва, коли всі розуміють: Україна, значить, це боротьба, значить, це перемога, значить, це свобода, значить, це незалежність. І я думаю, ми справді маємо цим пишатися.